Ось скільки коштує місячна зарядка Tesla порівняно з використанням бензину для Chevy Silverado. Яка місячна вартість зарядки для Tesla порівняно з бензином для Chevrolet Silverado? Електромобілі часто асоціюють із екологічністю та низькими експлуатаційними витратами, але як це втілити в реальні рахунки? Порівняння між Tesla та Chevrolet Silverado показує, що навіть із середнім пробігом електромобіль може економити до 60% пального. Однак важливо враховувати не лише цифри, а й контекст, розмір автомобілів, типи зарядки та особисті звички водія. Які цифри підтверджують економію? За даними Управління енергетичної інформації США, середній американський водій їздить за кермом 11-23 милі на місяць. Якщо порівняти це з вантажівкою Chevrolet Silverado, яка споживає 26 миль на галон, найекономніший варіант 2025 року, заправка авто обійдеться $137 на місяць. У той час як середня плата Tesla, включно з Cybertruck, включно з тарифами на житло, коштує всього лише 74 на місяць. Це означає, що навіть при середньому пробігу Tesla економить близько 60% порівняно з Silverado. А якщо розглядати більш економічні версії Silverado, наприклад, 24 милі на галон, різниця може перевищувати $750 на рік. Чому порівняння не таке просте? На перший погляд, це яблуко до яблука, але насправді Tesla, як правило, менші за розміром, ніж Silverado. Однак Tesla Cybertruck, хоч і більший, все ж показує більш висока ефективність 325 миль на повному заряді, поки Silverado 2025 року проходить 47 галонів бензину за такий самий пробіг. Ключовий момент – більшість електромобілів заряджаються вдома. У середньому тарифи на електроенергію для населення забезпечують економію порівняно з паливом. Наприклад, запас ходу Cybertruck 325 миль можна повністю поповнити 21-50 доларів США, це приблизно на 40% дешевше, ніж заправляти Silverado, який коштує 43 галони за $3192 за галон. Що може вплинути на результат? Хоча середні цифри виглядають вражаюче, є деякі застереження: тип зарядки. Якщо ви часто користуєтеся громадськими станціями, витрати на зарядку можуть зрости, але навіть у цьому випадку переваги електромобіля залишаються. Регіон проживання. У регіонах з високими тарифами на електроенергію економія буде меншою, але навіть там Tesla зазвичай дешевша за Silverado. Водійські звички. Для тих, хто їздить на великій відстані або використовує електромобіль у складних кліматичних умовах, наприклад, сильний сніг, вигода збільшується завдяки низьким транспортним витратам.
Додаткові переваги не тільки економія. Установка домашнього зарядного пристрою настінного типу обійдеться приблизно від 1 тисяча до 2 тисяч доларів, але часто компенсується податкові пільги, наприклад, федеральні або місцеві програми. Підвищення вартості будинку при перепродажі – це вже не просто економія, а інвестиція. Підсумок: якщо ви плануєте перейти на електромобіль, навіть замість великого пікапа, цифри свідчать про реальну користь. Але пам'ятайте, економія залежить від ваших звичок і умов, але при середньому пробігу та нормальних умовах це може бути значною економією. У майбутньому, коли ціни на бензин коливатимуться, а тарифи на електроенергію знижуватимуться, ця диференціація може стати ще більш очевидною. Тим часом для тих, хто цінує економію та екологічність, Tesla пропонує не лише комфорт, а й реальні рахунки.